Йоу, feel the flow. Мене звати Даниїл, і це канал М'ясорубка ММА. Ну що, нормальна зима? Годиться? Вже рік триває війна в нашій милій Україні. Історія пишеться щодня, і вона поділяється на позитивні і негативні елементи. А спорт – це люди. Я от і подумав, що запилю я відео про людей. Хоча слово «люди» не дуже підходить цим істотам. Отже, сьогодні я розкажу вам про гнилих падлюк, що є нашими ворогами. Ці гниди, скоріш за все, знають, що вони розповсюджують брехню, але бажання заробити перебиває усе людське. Неможливо адекватній людині вболівати за спортсмена, навіть реально сильного, якщо той підтримує сторону вбивць і брехунів. Я б запросто міг сюди додати всяких Повєткіних, Валуєвих і Лебедєвих, але у нас тут топ ММА ком'юніті, тому про бокс нехай поговорять ті, хто розбирається в цьому значно краще. Пауло Коста. Почнемо з простенького. В плані інтелектуальних можливостей бійця. Старатель виступає нормально, навіть бився за титул. Але поговоримо не про його бійцівські мікромоменти, а про його петушарські слова щодо війни. Це опудало не знає, хто у дві тисячі чотирнадцятому прийшов з окупаційним наміром у нашу країну. Він не знає нічого про Майдан, АТО, про наших загиблих захисників. Він чув, що Україна з Росією мають гострий збройний конфлікт, і прийняв сторону того слова, яке частіше чув, от і все. Навіщо думати, коли простіше бути стадом? Цей жмих отримав вже номінацію у антипремії «Циркач року», тому раджу як переглянути той ролик, так і ставитися до Паула Коста як до того, ким він являється, і як до дурачка. Дмитрій Кузнєцов, він же Анубіс. Анус Бєс – це недалекий жмишара, що виступав в поп ММА. Ну це такий собі Дом два, де всі постійно петушаться і де заборонено мати коефіцієнт ай к'ю вище сімдесяти. Так от, він виступав у цьому лайні і хайпонув, коли зачитав реп і зняв кліп про Хабіба. Любителі овець і Хабіба дуже розлютилися, а так як таких мудрих людей багато в поп ММА, то на нього там майже влаштували полювання. Був навіть бій проти якогось Абубакара, де російський деган переміг. Хоча я так орав, коли Добряк порушував правила і рефері казав «Іщо один раз, і я дискваліфіцирую», і все одно нічого не робив. Напевно, знав, що буде далі.
Это не толпой нападаем, это братская помощь.
Потім Анубіс отримав травму ока і довго судився з промоушеном Хардкор, навіть знову нагадив рибчиною.
Далі він в іншому промоушені з кимось бився, отримав травму ока, як несподівано. Сварився щодо суддівського рішення, оголосив своє голодування, ну і найсмачніше. Тільки почалась війна, як цей пес зробив камінаут і почав нести ахінею про вісім лет, бамбас і злую Америку. Я не впевнений, що йому заплатили, але якщо так, то йому і грошей багато пропонувати не потрібно. А потім циклоп пішов служити і освобождать український народ від кібержидобіндеровців. Ви тільки погляньте на його пафосну пику. Він неначе лічно Сосію спас від американської ел ге бе те повісточки. Прям попой прикривав. До речі, його смачно кинув на кругленьку суму казахський кулхацкер. Тому замість спасательної ініціативи він взяв сосательну, тобто більш звичну ініціативу для росіянських загарбників. Я не знаю, чи робить він зараз вклад у родючість нашого чорнозема своїм гнилим тілом, але взимку йому явно не холодно. Каміл Гаджиєв. Камін Гомоджиєв – це різнопланова особистість. Він як промоутер, так і продажне падло. Відразу прийняв сторону своїх хазяїнів, а тому не було сумнівів, що поддержим наших пацанов, мені не стидно, що я узкий, це типова суть його звернень щодо війни. Являється щасливим власником бонусної російської хромосоми, бо вважає всіх людей з ес ер ес ер одним народом. Активно займався спортом, рано зрозумів, що отримувати по голові за гроші значно гірше, аніж заробляти на тому, як інші отримують різні цікаві травми. Тому з друзями заснував промоушен ей ем сі Fight Nights. Там виступала безліч біосміття різного калібру, але були й нормальні люди, звичайно. Зараз займає посаду віце-президента Федерації ем ем а Москви. Тому і не дивно, що він прийняв сторону брехунів і падлюк. Здивувати нічим не зміг, бо про його гнилу сутність казало багато людей. В дев'яностих активно мутився, тому хіба когось здивує, що маргінальне бидло підтримує Росісю. Максим Новоселов. Від одного бидлосика і відразу до іншого. Але це вам не якийсь там дефолтний поп-ем ем а боєць. Це вже аналоговнєтний Кінгпін або Кренг, якби він не став роботом. Коротше, тут мегапак, кукариот Росісі, жирмен, спортсмен, боєць, щоправда лише з бомжами, які вдвічі менше, злочинець, гвалтівник, ну і далі, звичайно, півень на зоні. Інтелектуальні можливості цього деградоса можуть вас вразити. Якось спарингував, і йому прийшла чудова ідея взяти сокиру і в прямому сенсі порубитися. Ну а кореш узяв щит. Це реальна історія, нагадаю. Що ж може піти не так? На жаль, ніхто не вмер, але його брат по інтелекту отримав поранення. Не таке, звичайно, як срака Макса на зоні, але теж потужне. В дев'яностих вбив людину і відсидів за це десять років. Ношу, ні сиділ, ні мужик. Через десять років він зрозумів, що нічого не зрозумів, тому сів уже вдруге, але вже за участь у наркоторгівлі.
Хоча наче правильними речами займався, бо травив росіян. Після виходу Максимка проводив фрік-бої, а з двадцять четвертого лютого жиробілдер активно підтримував дії своєї країни. Але кляті англосакси і бандеровці все зіпсували, і зненацька він вирішив зґвалтувати студентку. Ну з ким не буває, так? Це хет-трік, як ви розумієте. Вбивство, наркотики, гвалтування. Ох уж ця загадкова узкая душа. Пацанов він, звичайно, підтримав, але сам чомусь ще не на війні. Хоча чому чомусь? Він же сидить. Ну прямо обличчя як російські, так і спецоперації. Кращі. Джефф Монсон. Без жартів, це в свій час був непоганий боєць. Навіть в ю еф сі виступав, та й боїв провів багато. Взагалі кнопка «Стоп» залагала у пацана. Провів вісімдесят дев'ять боїв, що вражає, але стільки пропускати по голові шкідливо, бо він якось вирішив, що він русський. В дві тисячі тринадцятому році став клянчити російське громадянство.
Россиговой Федоровский.
І вже в дві тисячі вісімнадцятому він його отримав. Також кажуть, що він є громадянином ел ен ер. Але що таке ел ен ер? Це локація в Скайримі? Активно підтримує совок, комунізм, Путіна, ел ен ер, війну і все, за що Росія йому заплатить. Навіть є чи був депутатом.
На благо государства и отечества защищать.
Тому якщо вам вказують на Кличка, згадуйте Валуєва і Монсона.
Быть верным России, уважать ее культуру.
Повністю дублює міфи російських ЗМІ, тому тут очевидний дамбілі бамбас головного мозку. В цілому, звичайний клоун зі спортивним минулим, яких досить багато в нинішній рашці.
Harry Man, Tribulate Narcissus.
Владімір Мінєтов. А це вже унікальний півничок, можна сказати, що елітний. Мінєтов служив в десанті, тому на бої виходив у береті ве де ве. Спортсмен непоганий, як для російсі, але за межами своєї країни не хоче виступати, бо бити русачків йому подобається більше. Понімаю. Активно підтримує війну, теж меле схожі тези з зомбоящика. Все було б норм, якби він сам постійно не заїкався, що сам ось-ось і на фронт піде. Нещодавно виклав фото у формі, і я йому майже повірив, але нема правди в ногах. До речі, про ноги. Особливо круто, що на війні помер його брат Петя. Здоров'я погибшим. Кажуть, що його нога залишилась тут, бо Росія тут частково. Нещодавно провів бій проти когось там невідомого, але чомусь на обох ногах, ігноруючи пам'ять про брата. Мені здається, це зневага до ветеринарів. Обіцяв після бою відразу піти на фронт, навіть прев'ю з'явилось. Але це все обман для набору класів, бо краще стояти на двох, аніж лежати з однією. Хоча його брат так не вважає.
Зрозуміло, що ноги вовка кормлять, тому Володя вирішив краще пожити на широку ногу, аніж втратити її, як брат. До речі, кажуть, що у нього брат подох. Хоча не біда, бо коли здохне й Володя, то за допомогою аналоговнєтного наукового прогресу Раїсі можна з двох братів зробити одного композитного Мінєтова. Але чомусь з однією ногою. Хоча ж два брата дві ноги повинно бути. Олександр Ємельяненко. Всі ми знаємо його старшого братця Федора, на якого до сих пір маслають рососійці усіх порід. Там жорсткий синдром православного довна. Нещодавно проявив зневагу, бо всіх розбуркав своїм прощальним боєм, а сам ліг спати вже в першому раунді. Десь я таке бачив. Точно, в минулий раз Федір так само відлетів в першому. До речі, Сашко точно його рідний брат, бо теж відлетів у першому раунді у нокаут. Генетику не побореш, як бачите. Але що ми про Педіра? Давайте про Саню. Чомусь народився і спочатку навіть займався спортом з братом. Ну а потім щось у нього не получилось і періодично потрапляв у алкопригоди. Успішно чередував виступи в ем ем а з відсидками в тюрмі. Також часто були якісь бійки і конфлікти у стані алкогольного сп'яніння. Не буду зупинятися на цьому, краще залишу для окремого відео. Ну і от після чергової відсидки він паскуденько повиступав і різко згадав про вісім лет бомбілі бімбас. Тоді багато медіаперсон з Раїсі почали повторювати пропагандистські тези, і Ємеля не став виключенням. Не знаю, за скільки хвилин він пропив гонорар, але його репутації вже просто не існує. Також казав, що готовий піти воювати, але за триста тисяч рублів в день. Його, звичайно, не найняли, адже навіщо так багато платити одному алкашу, якщо можна взагалі не платити стаду інших. Після цього він неодноразово уходив в запій і вже не тягне навіть рівень поп ем ем а. Виглядає жахливо, бо в свої сорок з гаком виглядає на шістдесят. А окрему дозу крінжатинки я отримав, коли він пофарбувався як Азіз. Очевидно, що людина хвора. Мені його не шкода, бо жаліти ворогів – це зайва трата часу. Олександр Шлеменко. Ну і король крінжу. Він давно казав про війну на знищення слов'янського народу і про велич російської культури. <laughs> Але далі слів не дійшов. Раніше він набридав всім своєю боротьбою з алкоголем і своєю думкою щодо будь-якої події. А зараз його патріотизм просто зробив ікс два. Причому карма цікаво сталася, бо як тільки почав дублювати брехню з ящика, так почав відлітати у боях. Причому він не вміє визнавати поразок і напевно до сих пір каже, що рано зупинили бій.
Блин, ну нельзя так останавливать, я считаю. Пойми, я был на четвереньках, я не лежал.
Да, он меня добивал.
Дуже багато пропускав в боях, яких було у нього майже вісімдесят. Тому не дивуйтесь з його постійних.
Согласись.
Согласись.
Согласись. Согласись.
Согласись. Ну, согласись.
Активно підтримує війну, але сам чомусь ще не в формі. Хоча він і так не в формі, судячи з його останніх боїв. Хоч і не п'є, але чомусь виглядає паскудно, і по його харі не скажеш, що людина веде здоровий спосіб життя. Та й насипає таке, що виникають сумніви щодо його тверезості. Мені подобались його матчі, бо видовище завжди було потужне. Але наскільки це ж гнила людина? Він, очевидно, після завершення кар'єри розраховує піти у політику, бо на Росії люблять в політиці пробитих спортсменів. Хоча не тільки спортсменів. Ну ви все бачили, друзі. Цей ролик давно назрівав, і тепер я радий, що зміг його випустити. Робота не припиняється, тому далі буде ще більше контенту. Дякую всім за підтримку, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і підтримуйте український контент. Також не забувайте підтримувати наших захисників, та й взагалі допомагайте тим, хто цього потребує. На все добре, рубаки!